Всім привіт, народ! Слава Україні! Ну що, як бачите, в нас вже почалася нормальна весна. Е, народ в нас на заході України вже починає щось двіжувати в полях. Ми ще ні, тому що ми по своїй традиції заїжджаємо в одні з найпізніших з усіх наших сусідів. Що захекався я, біг трошки. Ось, ну і сьогодні ми на полях наших друзів, наших сусідів в Романа. Вони купили одного дуже серйозного апарата. Бачите, от якраз з'явився красень на горизонті. Ось. Це CLAAS Axion дев'ятсот п'ятдесят. Хлопці попросили мене приїхати, щось трошечки розказати, щось трошечки підказати. Досвіду в мене хватає з даним апаратом. Щось підкажемо їм по можливості. О! Сервісний інженер компанії «Лан». Що там, Ігорчику?
День.
Де ви ми ся здибали, ні?
Ну я ж сам в шоці.
Ти все на запусках. То Ігор запускав нам дев'ятсот п'ятдесяту.
Саме гірше, саме, саме гірше, що таке може бути, то для нас дають.
Ха-ха, саме гірший запуск?
Я знаю, перший, перший запуск він ще саме гірший.
Ні, нормально. Чого? Все буде нормальок.
Саме, саме відповідальний, як то кажуть.
Та.
Так.
Дискатор Quivogne. І зараз буде, зараз буде двіж. Що там, Назарчику?
Що там, Роман Ігорович?
З обновкою вас?
Дякую, дякую.
А вже будеш пік. Що там, як апарат?
А тече?
То вже добре.
Ну що, блогера контент.
Привіт!
Добре здоров'я.
Як воно? Вітю всі пам'ятаєте? Ха-ха-ха, Вітя ще приїде до нас.
Обов'язково.
Вітя тут теж установив навігацію John Deere. Бачите, як воно інтересно тут стало все. Чесно кажучи, ще не бачив такої рамки, але воно доволі цікаво. Ну і нова техніка, то є нова техніка. Блищиться на широкій резині. І то важливо. Так, зараз буде перший запуск.
Але яке воно все блискуче, як нове. Я ж не можу. Така сама дискова борона в нас була на демо. дев'ятсот п'ятдесят її тягне без проблем. Ну а зараз подивимось, потім ще прокатаємося в тракторі, зблизька глянемо, що як до чого, як воно. Має бути все ляльон. Так, судячи по звуку, зараз десь Аксіон вийде там за горбочка. Ну, що я вам хочу сказати, ніби на перший погляд їздиш по полях, дивишся, що так якби за волого. Ну, але після проходу дискової борони бачиш, що в принципі доволі адекватна робота. Не налипає, не ліпить коників, земля розсипається, бачите. Я так поняв, тут було якесь чи глибоке рихлення, чи щось типу того. По стерні пшениці, чи то якась дисковка така була. Навіть не можу спитати, треба спитатися потім в Романа, як воно і що воно. В принципі, робота йде потихеньку непогано. Зараз хлопці трошки поюзають Аксіона. І ми з вами заліземо в кабіну, погонимо собі трошки, побалакаємо з хлопцями. Може, в них будуть якісь запитання, які, на які я можу з практики відповісти, тому що сервісні інженери — це є дуже класна штука, вони дуже багато знають, але люди, які на практиці працюють, а з іншого ракурсу дивляться на ті всі речі і можна трошечки по-інакшому говорити. Доволі непогано йде. В принципі, ця восьмиметрова дискова борона для нього то, що треба. Наскільки я бачу, треба трошечки підрегулювати навігацію, тому що він дуже скаче вліво-вправо. І щось вони на повним газу йдуть, не розумію, для чого воно їм. Він би вже мав скинути обороти. Ну, а там Ігор всередині сидить, щось би мав підрегулювати. Може, то так треба для початку. Ой, щось трошечки налипає на, на дискову. Ну то вогкенько, що зробиш? Вогкенько, та й через то і є проблеми. Тут зараз не питання в тому, як е, працює диско, а тут питання в тому, як запустити Аксіона, щоб він нормально працював і хлопцям показати е, ті чи інші, в тих чи інших ситуаціях, як діяти, і в тих чи інших ситуаціях, е, що робити з тим трактором, як його налаштовувати на їзду, як ним їздити.
Хлопці молоді, на такій техніці ще не працювали, через то і, і я сюди приїхав, тому що ось цей Назарчик, то є мій брат. Попросили хлопці щось підказати, та й щось будемо балакати зараз. То не є проблемою. Тішить мене одно, тішить мене, що починаються весняно-польові роботи, хлопці починають працювати, і в нас, нас це теж чекає не за горами, так що скоро буде і в нас двіж, скоро буде в нас поля, так що буде дуже цікаво. Так, ну що, ми переїхали трошечки на іншу локацію, бачите, от ми були отам, така полоса, не знаю, вам видно, не видно. Тут трошечки сухіше, там підзабивався дискатор. Хлопці відбили лінію, вже по навігації трошечки під, підналаштували. Дивіться, як чітко йде. Джоновська навігація, як би там не було, рулить. Джоновська навігація крута, ми всі то прекрасно знаємо. Ну і такий симбіоз має право на життя. Трактор клас, навігація John Deere. Як ви бачите, в нас на дев'ятсот сороковому воно чітко працює, та й питань до них нема ніяких. Тут теж електропідрулька, ну потім все покажу, звичайно, всередині, як воно є, бачите, вже тут вище, сухіше і тут вже не нагортає. А земелька пахне таким, знаєте, обробленим ґрунтом. То вже означає, що бактерії починають працювати, потепліло. Ну, я думаю, день-два і, і нас будуть виганяти в поле. У мене ще вдома трошечки роботи є. Але ми зараз тут годинку побудемо і беремося до нас до роботи, тому що в нас також ще купа питань незакритих, їх треба закривати. Ніхто без нас їх не зробить і ніхто а, наразі нам не поможе. Мусимо робити так, як робимо. Ну що, наразі мені дуже подобається його робота. Семиметровий дискатор, я думав, що це восьмиметровий, семиметровий дискатор, приблизно те саме, що наш Джокер для такого апарата, то, що доктор приписав. Так, ну що, ми вже в кабіні з Назаром. Всім привіт. Пробуємо щось трошечки поїздити. Зараз я Назару щось трошки розкажу з практики, щось сам згадаю. Ну і тоді вже включимося. Так, ну що, ми трошки підналаштувалися. А, трохи нас гупає. Ну, але враховуючи те, що клас м'ягенький трактор і то широка резина, Доволі адекватно. Хлопці тут поставили джондіровський варіант. Приїхав Вітя, я вам показував. Поставив монітор двадцять шість тридцять, електрична підрулька. Далі хлопці, якщо схочуть, то будуть щось удосконалюватися. Е, зараз проводимо тест на максимальну швидкість. Е, щойно по рівному він тягнув її сімнадцять кілометрів. Зараз так от під легенький підгорбок чотирнадцять-п'ятнадцять. Робота нормальна, політ нормальний. Семиметровий дискатор для того трактора якраз то, що доктор приписав. На наших горбах, звичайно, де рівно, то можна і дев'ять метрів причепити йому. Но то не з нашими горбами. Що зразу хочу сказати, що Вітя дуже класно настроїв електропідрульку. Прийдеться ще йому і до мене приїхати підналаштувати її. У мене так чітко не працює, як тут, реально. У мене якісь настроєчки не ті, вона в мене якось дергається неправильно. Так що Вітя однозначно приїде до нас в гості і ще попаде до вас в кадр. По монітору двадцять шість тридцять, чесно кажучи, я щось його не дуже люблю. Мені сорок два сорок ближче до душі. Ну, але то таке, то все діло привички. <clears throat> Ну, а так, новеньке, новенький трактор, то є річ. Що би там хто не розказував, нове є нове. А нове і класне, то ще краще, ні, Назаре?
Так точно.
<laughs> Дивіться, ми заїхали сюди, ще було мокровато зранку. Зараз пообідали і вже от пилюка куриться за, е, за дискатором. Просто клас, красота. Я вже думаю, що певно, хто значить завтра і я не поїду в поле. Ну, побачимо. Побачимо, звичайно, як воно буде. А так, в принципі, що? Все абсолютно звикли для мене. Сидиш як вдома, сів, поїхав, все на місці, все класно. Єдине, що в мене нема такої ручечки, треба собі самому прикрутити. А то пасажиру нема за що зловитися. А так, все м'ягенько, класно, нове, пахне новим. Та й по всьому. Так, ну що, покаталися ми. Зробили кілька кружків, в принципі, дуже довольний. Новенький трактор є новенький трактор. Навігація працює чітко. А єдина відмінність між нашим трактором і їхнім — це те, що тут резина Треліборг і то, що тут трошки більше грузів на задній осі, а решту все абсолютно одинакове, тільки він новіший, а наш старіший. І вся любов. Що ти скажеш? Клас є клас, та й, та й по всьому. Ну, а хлопцям треба здобувати досвід, вчитися, їздити, пробувати, мацати. Інакше діла не буде.
Ну і потихеньку навчаться, святі горшків не ліплять. Так що отакий у нас сьогодні відос весняний з виїздом в поле, з запуском такого дуже крутого трактора. А, таких оглядів а, техніки в цьому сезоні ще буде дуже багато, так що підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. До нових відео, до нових зустрічей. Дякую за увагу. Слава Україні!